Минулими вихідними в науковому товаристві Кам'янського юні дослідники презентували та захищали свої роботи при Малій академії наук України. Цьогоріч тридцять один заклад освіти міста та дитячий екологічний центр представили сто вісімдесят три наукові роботи за чотирма напрямками. А для безпеки дітей захист робіт проходив на базі різних закладів освіти.
Приємно відзначити те, що попри такі складні умови сьогодення наша влада міська, департамент з гуманітарних питань розуміють, що битви виграють армії, а війни виграють освітяни, науковці і економісти. Тому сьогодні цей захід відбувається в офлайн форматі.
Перший напрямок технічних наук, фізики, астрономії, математики, інформаційних технологій вже традиційно обрав технічний ліцей імені Анатолія Лигуна. Другий – гуманітарний напрямок, ліцей номер одинадцять з відділення мовознавства. А ліцей номер тридцять один став науковим осередком відділення історії, філософії та суспільствознавства. Ми завітали у ліцей номер п'ять на захист робіт четвертого напрямку – екологічних наук, біології, географії та природознавства.
Ми сьогодні відзначаємо День науки по-особливому. І дійсно для нас велика честь приймати майбутню еліту нашого міста, нашої держави в нашому ліцеї. Незважаючи ні на що, ні на сигнали повітряної тривоги, ні на відключення світла, ми захищаємо роботи, продовжуємо роботу далі і дійсно дуже пишаємось нашою молоддю, що вкотре ми доводимо, що український народ, він дійсно незламний. З нашої школи беруть участь четверо дітей, теж ми кожного року розвиваємо цей напрямок. Минулого року нас було троє, а цього року четверо. І дуже приємно, що вони такі амбітні, вони хочуть, і це розвиток, це важливо.
Хлопець Михайло представив комісії революційне дослідження з хімії. Юний дослідник пропонує із яблуневих вичавок та буряка робити гідрогель.
В цьому році я захищав роботу та розказував про пігулі та гідрогель, який можна зробити з відходів вторинних ресурсів. Пектин взагалі не розвинений в Україні, а я хочу, щоб ну, він допомагає людині, тому що більшість українців живе в несприятливих екологічних умовах, а пектин допомагає е, виводити із організму радіонукліди та солі важких металів.
Вихованці наукового керівника з біології ліцею номер п'ятнадцять Катерини Брич захищали дві роботи з лісознавства та агрономії.
Звісно, це перш за все зацікавленість дітей, це як перший мотиватор мій, так? А друге те, що наш заклад зараз популяризує саме наукову роботу, і ми щороку намагаємось залучити найбільше, найбільшу кількість дітей, виявити їх ступінь обдарованості в різних сферах і, звісно, в залежності від цієї обдарованості ми спонукаємо їх писати наукові роботи.
А про нове дослідження врожайності кукурудзи доповідала Анастасія Зайцева. За словами дівчини, це сприятиме покращенню врожайності та, на думку авторки, врятує світ від продуктової кризи.
У мене було безліч досліджень, але, розумієте, зараз в Україні воєнний стан, саме тому ми повинні підвищувати врожайність кукурудзи, тому що вона є дуже ефективною. В неї висока врожайність, і це підтримує економіку України. Саме тому я вибрала цю тему. Можливо, в майбутньому я оберу цю професію, оскільки одинадцятий клас, вже скоро буде вступ у вищий навчальний заклад, також підтримка керівника.
Найбільше робіт цьогоріч діти представили в екологічному відділенні, мовознавстві, в секціях фізики, математики, біології. До речі, вперше в цьому році представлені роботи у секції кримсько-татарської гуманітаристики.